До вашої уваги головні новини району. Це Підкамінь news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Підкамінської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Футбол у селі Голубиця, які команди змагалися між собою. Сесія у Підкамені, що вирішували депутати. Проєкт «Кращі практики управління біовідходами в малих громадах України». Про ці та інші новини далі у випуску. У селі Голубиця на місцевому стадіоні відбулися футбольні змагання. Хто здобув перемогу цього разу, дивіться далі у сюжеті.
На стадіоні села Голубиця відбувся 14-й тур чемпіонату Бродівської міської територіальної громади із футболу між командами «Голубиця» та «Стир» із села Пониковиця.
Вона тобі не завелика? Що ти п'єш? Трошки запізнився. Дуже привітаю. Ти не бачиш, що телебачення знімає?
Футболісти наполегливо грали, аби показати кращі результати. 14-й тур чемпіонату Бродівської міської територіальної громади завершився із рахунком 3-1 на користь ФК «Голубиця». Вітаємо команду з перемогою! Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У селищі Підкамінь традиційно відбулася сесія. Які питання були на порядку денному і що вирішували депутати, дивіться далі. За традицією сесію у Підкамені розпочали із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Опісля перейшли до розгляду питань, де основними серед них були бюджетні.
Як ви знаєте, перевиконання дохідної частини Підкамінського селищного бюджету складає 12,5% до призначень за 9 місяців 2024 року, що в сумі становить 3 мільйони 35 тисяч 100.
І сьогодні ми прийняли рішення за рахунок перевиконання місцевого бюджету дохідної частини за 9 місяців. Ми спрямували кошти на погашення заборгованості і щоб зменшити дефіцит місцевого бюджету. Звичайно, нам треба ще до кінця року буде десь близько 3 мільйонів гривень Ми плануємо за рахунок знову ж таки перевиконання місцевого бюджету спрямувати ці кошти, щоб ми війшли в новий рік без боргів.
У час воєнного стану для депутатів та голови громади важливо зберегти якомога більше закладів і відшукати належне фінансування для утримання, а також дбають за збереження інфраструктури.
Але ми повинні сьогодні працювати над тим, щоб забезпечити інфраструктурні об'єкти, які є на території, і щоб вони функціонували, і була виплата заробітної плати сьогодні на території. Ми не можемо через це здійснювати багато великих інфраструктурних об'єктів, але ми працюємо над тим, щоб залучити інвестиції в нашу громаду. Сьогодні ми працюємо в нашій громаді, фактично відколи на початку створення ми вже відкрили 3 невеликих підприємства в нашій громаді є, чи зараз планується четвертий, плюс є хороший проект по вітропарку, який ми плануємо реалізувати, можливо, в наступному році вже буде старт даного проекту.
Крім цього, на сесії розглянули земельні питання, зміни до статутів підприємств у зв'язку з ліквідацією статусу селища міського типу.
Яка зміна йде в статут? Підкамінь, ви знаєте, було селище міського типу, тепер змінами закону про адміністративно-територіальний устрій стало селище. Просто без селища міського типу, а стало селище. І багато установ, які є в селищі Підкамінь, були перейменовані з адреси, змінили селище міського типу на селище Підкамінь. Крім того, були земельні питання господарського характеру, які ми сьогодні, вважаю, успішно вирішили. Була сьогодні консолідована позиція депутатського корпусу Ради. Звичайно, багато хто закидає, що чому так відбувається, ніхто не хоче, щоб була консолідація, можливо. Але сьогодні в такий важкий час потрібна і консолідація людей, консолідація депутатського корпусу. Я коли йшов на посаду, я казав, що нам потрібно всім об'єднатися заради Підкамінщини, об'єднатися заради майбутнього нашої громади. І я вважаю, багато проєктів нам вдалося реалізувати в складі нашої громади.
На сесії Підкамінської селищної ради дійсно все відбувалося злагоджено, і депутати були одноголосними у вирішенні нагальних питань.
Я думаю, якщо б в нас не було нашої громади, то нам би було важче реалізовувати ці проекти на території наших населених пунктів. І тому я вважаю, що є певне розуміння депутатського корпусу, і ми працюємо над тим, щоб в майбутньому наша Підкамінщина розвивалася. І я думаю, нам це вдасться, але основне нам сьогодні, щоб був мир та спокій на нашій землі.
Повну версію засідання сесії Підкамінської селищної ради можете переглянути на Ютубі «Броди online» без коментарів. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На завершення пропонуємо переглянути відео про Підкамінську громаду, яка була обрана переможцем проєкту «Кращі практики управління біовідходами в малих громадах України» і на додачу до індивідуального плану управління біовідходами отримала 5 громадських компостерів. Найперший компостер був встановлений у Підкамінському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. На думку голови Підкамінської селищної ради Богдана Бутинського, одним із найбільших досягнень проєкту є підвищення екологічної свідомості населення громади, що дає змогу реалізувати подібні проєкти і надалі. Деталі у сюжеті.
Наша територіальна громада вирішила прийняти участь у конкурсу «Кращі практики по утилізації біовідходів». Ми у цьому конкурсі приймали участь більше 50 громад. Ми перемогли в цьому конкурсі, в результаті чого в нашій громаді було встановлено 5 компостерів. В подальшому ми плануємо розширювати дану діяльність, і участь у цьому проєкті дасть змогу покращити екологічну ситуацію в нашому населеному пункті та підвищить екологічну свідомість нашого населення.
Яблучка попадали, травичка скошена, це все позбирали і буквально без фінансових затрат ми зможемо використати це як добриво для того, аби гарні квіти росли <laughs> на клумбі, чи навіть десь для місцевих клумб теж можна це буде використати.
А в нас є тут ділянка така, ми там і моркву вирощуємо, і це от воно буде свій такий круговий заключний цикл буде. Ми то, що ви травичку ми колись, бачите, думали, де її діти, тепер вона піде в переній. Гілочки, то все має працювати. Плюс картопляні відходи з буряка, моркви. Так і має працювати. Що виросло, воно має дати свій ефект пізніше. А воно й дасть нам.
У нас є свої поля, Де ми висаджуємо городину, і буряк, і моркву, і капусту, і петрушку, і кріп, і редиску, і огірки, помідори. І ми будемо використовувати для потреб нашого господарства. Раніше, коли ми вичавлювали сік з яблук минулі роки, ми не знали, де дівати ті всі відходи. Так? А зараз вичавили сік, відходи завезли в ящики, пересипали тирсою, пересипали травою і так будемо наповнювати. А далі будемо бачити, далі буде інша продукція, будуть інші відходи. Я думаю, що ми скоро наповнимо ящики і будемо мати торфокомпости.
Такі міста, як Львів, Люботин, вже мають проекти, пов'язані з компостуванням. В цих містах вже є практики роздільного збору органічних відходів. Але таких рішень, системних рішень бракує в Україні. Мета нашого проекту – виявити, адаптувати і впровадити практики управління органічними відходами для малих українських громад.
Я почала збирати і по лісу, і по городу, і по сусідах. Все звозила, звозила, все компостувала, бо розуміла, що мені треба виробляти ту глину, щоб рослина краще себе почувала. Ще один вийшов плюс, що в мене, коли борознюки під'їдали мені рослини, вони всі мали заняття, вони всі зайшли собі в ті листочки і там робили мені органіку. І проливала я то фітоспорином. Ну і квіти мене тішать так само нормально, як бачите, вони всі гарні. Всім раджу, щоб використовували, нічого не викидали, воно як в природі, в лісі. Виросло, впало, зогнило, то є все, наша пожива, воно нам все потрібне. Так що дотримуємося природи, вона нам сама підказує, як то правильно зробити.
Позитивні зміни полягають в тому, що підвищила екологічна свідомість населення, є здатність і є шлях для реалізації майбутніх проєктів в сфері екології.
На цьому ми завершимо Підкамінь news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Нещодавно делегація Підкамінської територіальної громади мала честь відвідати у Польщі гміну Заріччя. Під час візиту ознайомилися з роботою місцевих закладів освіти та культури, зокрема відвідали дитячі садочки, школи та храми. Важливою подією стало відвідання конференції навколо суспільних пристрастей родини Дідушицьких, де обговорювалися актуальні питання суспільного життя та культурної спадщини. Володимир Дідушицький – видатний природознавець, меценат та громадський діяч, який зробив вагомий внесок у розвиток природоохоронної діяльності у Європі. Він тривалий час проживав у селі Пеняки та був засновником одного з перших природоохоронних об'єктів на континенті – пам'ятки Пеняцької. Ця територія була призначена для збереження природних ресурсів та унікальної флори і фауни місцевості. Його діяльність значно вплинула на розвиток природоохоронного руху не лише в Україні, а й у всій Європі. Також делегація мала нагоду зустрітися з владою гміни Заріччя. Під час цієї зустрічі було обговорено перспективи налагодження партнерських відносин між гміною Заріччя та Підкамінською селищною радою. Ключовим моментом візиту стало підписання договору про співпрацю між громадами, що охоплює широке коло сфер – культуру і духовність, освіту і підприємництво, екологію і рекреацію, спорт і туризм. Така співпраця відкриває нові можливості для обміну досвідом, реалізації спільних проєктів та ініціатив, які сприятимуть розвитку цих громад та зміцненню дружніх стосунків. Підкамінчани вдячні польським колегам за теплий прийом та сподіваються на довготривалу і плідну співпрацю, яка зміцнить наші культурні, духовні і дружні зв'язки. Осінь настала і холодно стало, хочеться запашної гарячої кави, а що ж робити з кавовою гущею, як екологічно утилізувати залишки кави? Кавова гуща – хороше добриво для дерев і квітів, а ще відлякує шкідників. Якщо змішати з кавою насіння моркви перед посівом, воно проросте швидше, а самі плоди будуть солодші і корисніші. Кавовою гущею усувають неприємні запахи у приміщенні, просто наповнивши банку сумішшю та поставивши у потрібне місце. Кавовий запах неприємний для деяких тварин і комах, тому нею можна відлякати шкідників, слимаків, равликів та мурах. Змішайте кавову гущу з апельсиновою цедрою і розсипте цей порошок навколо рослин. Кава також допоможе у боротьбі з блохами у собак. Для цього потрібно втерти гущу у мокру шерсть собаки після миття.
Кавова гуща у вазі з сухоцвітами стане декоративним наповнювачем і освіжувачем повітря. Кофеїн корисний у боротьбі з целюлітом і випадінням волосся. Для маски потрібно змішати кавову гущу з оливковою олією, нанести на тіло і масажувати круговими рухами щіткою. До того ж, кавова гуща, змішана з оливковою олією, це натуральний скарб. Кава – основа маски для обличчя, яка звужує пори, зменшує почервоніння, робить шкіру матовою і пружною, прибирає набряклість під очима. Каву можна використовувати як барвник для темного волосся, тканин, шкарлупи великодніх яєць. Кава може замаскувати подряпини на темних дерев'яних меблях. Це безпечна альтернатива хімічним речовинам, які використовуються взимку для боротьби зі слизьким льодом. Залишки кави можна використовувати для миття посуду замість побутової хімії, а ще кавову гущу можна переробити на біорозкладні ємності. Слідкуйте за проєктом «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини з міста Херсон», і використовуйте біовідходи з користю. Підкамінська громада виходить на фінішну пряму участі у проєкті «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України». У межах проєкту громада отримала громадські компостери і аналіз ефективності їх функціонування для Підкамінської спеціальної школи з поглибленою професійною підготовкою, комунальної установи Центр надання соціальних послуг Підкамінської селищної ради, Підкамінського психоневрологічного інтернату, Підкамінського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, Наквашанського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, а також індивідуальний план управління біовідходами та інформаційну підтримку. За інформацією регіональної філії «Львівська залізниця», упродовж останніх років у захисних насадженнях залізниці фіксувалися випадки самовільних рубок дерев. Відповідно до статті 4 Лісового кодексу України, до Лісового фонду України належать усі ліси на території України, незалежно від того, на землях яких територій за основним цільовим призначенням вони зростають, та незалежно від права власності на них, у тому числі лісові ділянки, захисні насадження лінійного типу, інші лісовкриті землі. З урахуванням статей 33 і 86 Лісового кодексу України, статті 15 Закону України про охорону навколишнього природного середовища, статті 33 Закону України про місцеве самоврядування просимо опрацювати з органами місцевого самоврядування питання стосовно сприяння та здійснення у межах повноважень заходів щодо охорони і захисту навколишніх насаджень залізниці. Відповідно до статті 105 Лісового кодексу України, порушення лісового законодавства тягне за собою дисциплінарну, адміністративну, цивільно-правову або кримінальну відповідальність відповідно до закону. Зокрема, відповідальність за порушення лісового законодавства несуть особи, винні у незаконному вирубуванні та пошкодженні дерев і чагарників. Незаконні рубки – це заготівля деревини без спеціального дозволу лісорубного квитка на використання лісових ресурсів.
Правопорушником вважається особа, яка здійснює незаконну порубку дерев або чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, перевезення, зберігання, збут незаконно зрубаних дерев або чагарників. Правопорушник, який здійснив незаконну рубку дерев, сплачує розмір шкоди заподіяної лісу та адміністративний штраф. Водночас правоохоронні органи визначають кваліфікацію злочину та можливе настання кримінальної відповідальності за незаконну порубку лісу, яка регламентується статтею 246 Кримінального кодексу України. Незаконна порубка дерев або чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, перевезення, зберігання, збут незаконно зрубаних дерев або чагарників, що заподіяли істотну шкоду, карається штрафом від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арештом терміном до 6 місяців, обмеженням волі терміном до 3 років або позбавленням волі на той самий термін. Листопад в Україні у самому розпалі, хоча й жовтень ще триває. Опале листя може бути сировиною не лише для добрива. В Україні працює перший у світі виробник паперу із опалого листя, що виготовляє папір та стильну екоупаковку для бізнесу. Сировину для цього постачають комунальні підприємства міст України. Українець Валентин Фречка, ще будучи школярем, винайшов технологію, яка дозволяє зробити технічний папір, основною сировиною якого є звичайне опале листя. Тепер він займається керівництвом власної компанії, яка представляє 8 інноваційних продуктів, що поєднують екологічність, функціональність і стиль в упаковці. Нинішня практика виробництва паперу вбиває навколишнє середовище своїм нестримним вирубуванням лісів. Для виробництва тони паперу потрібно в середньому 2 тони деревини, тобто приблизно 17 дерев. А листя – це доступна сировина, у собівартість якої входить лише його доставка до виробництва. А чи є безпечною ця продукція, адже ми знаємо, що у опалому листі є токсичні речовини та важкі метали. Перед тим, як стати папером, волокно з листя проходить ряд різноманітних оброблень, щоб відокремити волокно від всього іншого. Якщо у листі присутні сторонні компоненти, наприклад, важкі метали, то ці компоненти вимиваються в процесі обробки маси у спеціальних камерах та не потрапляють до паперу. Таким чином, компанія не тільки безпечно утилізує листя, що сприяє зменшенню вирубки лісів, а й пропонує екологічну альтернативу пластиковому або паперовому пакуванню з деревини. До прикладу, в Одесі та Запоріжжі не зберігають листя з-під дерев та чагарників у лісопарках, скверах та інших зелених зонах, оскільки це призводить до винесення органічних добрив та зменшення ізоляційного шару для ґрунту. У Сумах листя утилізують на тимчасових майданчиках для складання рослинних відходів. У Тернополі, Луцьку та Рівному частина опалого листя використовується на цвинтарях для запобігання промерзання ґрунту, а в Івано-Франківську мульчують ним на території парків та скверів для захисту рослин від зимових морозів. Компостують опале листя у Черкасах, Житомирі, Луцьку, Києві, Чернівцях, Львові, Миколаєві, Хмельницькому, Івано-Франківську, Чернівцях, Рівному, Вознесенську та Дружківці.
Отриманий біогумус використовують у теплицях Житомира та підживлення місць висадки зелених насаджень у Рівному або продають сільгоспгосподарствам Львова. У Луцьку застосовується кілька способів утилізації листя. Звозять на кладовища і приватні домоволодіння для перешкоджання промерзанню ґрунту для потреб Луцького зоопарку і, звісно, компостують. Ми впевнені, що це далеко не повний перелік населених пунктів України, де опале листя приносить користь. Стежте за проєктом «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини з міста Херсон». Досліджуйте екологічні практики і дізнавайтеся, як використовувати біовідходи з користю. На цьому у мене все. Слава Україні! Героям слава!